Ось ось тут воно лежало отакого. Ось о. Отако. При, під, під саму стіну і на полу. Оця дитинка. Коли я вийшла, тут уже мені позвонили. Я кажу, що щось лежить, я спочатку спугалася, думаю, може там щось таке, чи вбите, чи дохле, ну, хто його знає, знаєте, як це. Взяла одіялко, так от горнула дитинка.
Пенсіонерку Поліну Дибську покликав сусід із шостої квартири. Саме він знайшов новонароджене маля на першому поверсі. Олександр Луценко саме повертався з нічної зміни на початку сьомої ранку. Помітив пакунок біля стіни, але не звернув особливої уваги.
Прихожу, лежит что-то. Я без внимания наверх. Я наверху живу, в шестой квартире. Вот сюда только дошел, плащ детский. Думаю, чи меня я фильмом насмотрелся или что, или поехал. Спускаюсь назад вниз и фонариком посветил. Дитё, маленькие ручки такие. Я перепугался, я не знаю, что делать. В милицию или куда, что, куда бежать.
Сусіди одразу викликали швидку допомогу та поліцію, а поки чекали, вирішили занести дитину в тепло, як порадили лікарі.
Спросила я її швидко, що дитиною робити, бо ми ж боялися брати, куди їй ту дитину брати. Вони сказали, що візьміть цю дитину і нагрійте. А так як я вдвох живу, ми два старики, в нас прохладно, постучала до неї. Юля забрала цю дитину, розмотала.
Дитина була загорнута у порізану ковдру та ще якісь речі, а на грудях записка від матері, яка просто шокує.
Прошу вас, отдайте мою девочку в надежные руки. Мне осталось жить недолго. У меня рак последней стадии. А муж алкоголик, она с ним погибнет. Я, О, я этого не хочу. Пожалуйста, не судите меня, что бы я ни была. Помогите моей девочке. Я ее назвала Эмилия.
Медики швидко забрали немовля до лікарні, його ретельно оглянули і визначили, що дівчинка цілком здорова.
Наша задача на данный момент – это провести полный комплекс обследования, прежде всего, так как у нас нет абсолютно никаких данных эм, по матери, это обследование на эр вэ, это ВИЧ-инфекция, так как, судя по внешнему виду ребенка, по характеру обработки пуповины, с высокой степенью вероятности роды происходили на дому.
Наразі дитина почувається нормально, втім, щонайменше місяць вона пробуде у лікарні, поки вирішуватимуть питання про її подальшу долю. Правоохоронці тим часом розшукують матір дівчинки. В те, що написано у записці, вони не надто вірять.
На даний час ми перевіряємо інформацію стосовно жінок, які були вагітні, ставали на учет або не ставали на учет. Перевіряємо по своєму району та в сусідніх районах дану інформацію. В подальшому слідчий, можливо, надасть там більш детальну інформацію.
Сусіди, які знайшли дитину, впевнені, дівчинку підкинули незадовго до того, як Олександр її знайшов, бо немовля навіть не встигло замерзнути на п'ятнадцятиградусному морозі.
Недолго, потому что она еще не успела замерзнуть. Когда приехали врачи, Они ее развернули, у нее еще были конечности теплые.
Але місцеві й гадки не мають, хто міг підкинути у під'їзд новонароджену. Кажуть, у своєму селищі знають усіх і на таке ніхто б не наважився.
Вже всіх передумали, ну на нашу вулицю, я думаю, що не принесуть з нашої вулиці або десь з посілка. Це, ну, може, я знаю, може, з якого відділення, може, з якого села, понімаєте, тут же ж ось траса йде, ось сільсовет наш ж рядом. То, може, привезли, положили і поїхали.
Правоохоронці прочісують не тільки Первомайське, а й навколишні населені пункти у пошуках матері, може, дійсно хворої на онкологію. За фактом залишення дитини відкрили кримінальне провадження, тож жінці загрожує до трьох років тюрми.
На даний час тривають слідчі та розшукові дії, поки я не буду їх розголошувати. Є одне прохання до громадян, які володіють інформацією про матір чи обставини даної події, звертатися на лінію сто два або до Вітовського відділення поліції.